Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до рубрики «Що робиться на Банковій», тобто наші внутрішні, з чим зайнята влада, що в них нового, що в них на першому місці, яка політика стосовно України, все, що можуть показати нам карти в цьому питанні. Вежа, перша карта вежа. Тобто, ви знаєте, це говорить про те, що влада у них е, вислизає з рук. Влада у влади вислизає з рук. Розвалюється, абсолютно все розвалюється до, е, знаєте, йде оця рашистська пісня до основання, а затем. Ось якось тут так іде. Зараз ми подивимося конкретно. Смерть. Угу. У них дуже добре під, підмиває у нашої влади. Вони зараз, скажімо так, ви знаєте, дивіться, які карти випадають. І в мене наступне, що йде, таке, поранений звір кусає. Вони бояться чогось. І наразі, я так бачу, в підвішеному стані. Намагаються зберегти владу. Вийшов Зеленський. Можна сказати, що Зеленський. Ось якось так, як я це бачу. Гаразд, як це буде розвиватися, ця ситуація, взривоопасна ситуація в них. Як це буде далі розвиватися? Ха. А, будуть садити своїх опонентів у в'язницю. Ну, вони вже цим давненько зайнялись. Будуть якісь лозунги. Це, скоріше за все, ви знаєте, ботоферми будуть вискакувати. Ось, будуть закони міняти. Дуже швидко якісь будуть закони. І домовлятися. Зараз я подивлюся, з ким вони будуть домовлятися, ніби ж то про перемогу. Ніби ж то про перемогу. З кимось будуть домовлятися. Зараз я подивлюся, з ким вони будуть домовлятися. Це буде Європа, Америка чи Росія. Європа, Америка чи Росія. З ким вони будуть домовлятися? Все зрозуміло. Десятка монет. Значить, тут будуть. Тут будуть домовлятися. Тут, бачите, двох, якось розбіжжя йде, розбігається у них. А тут, навпаки, відбиваються. З Європою відбиваються, з Америкою тут не визначені, з ними не будуть, а скоріше за все будуть домовлятися про якісь території з Росією. Ось так. Це домовленості якісь з Росією про території, про землі, про ресурс України.
Зараз ми подивимося. Але будуть таємні, тому що відлюдник говорить про таємність, про а, непублічність а, цих переговорів. Зараз, як, яка користь Україні з цього, чи навпаки не буде користі з цих домовлень? Зірка. Зірка дає надію, але ну, тут іде обережно якась ситуація. Ви знаєте, це мені нагадує, вже були такі домовленості. Зараз іде мова про Стамбул два. А всі пам'ятають, що Стамбул два а, була здача України. Всі пам'ятають, про що там було. Там було і демілітаризація, і, ну, знищення армії, знищення мови, і віри, і а, все на світі. Ось якось так. І ось тут таке враження, що будуть якісь піднімуть старі, але понаново. Бачите, якось а, пропозиція нових якихось, в лапках нових, доповнених якихось а, а, переговорів. Тобто це виглядає так, що буде Стамбул. Ну, вони ж казали, що Мінська три не буде. Тобто це говорить про те, що території повертатися не будуть. На жаль. На жаль. Ось якось так. Чи може Україна цього уникнути? Здачі територій? Має інша людина прийти до влади, яка це все буде потроху повертати. Ось якось так. Має прийти інша людина до влади, і туди можна це уникнути. Тобто Зеленський взагалі сказав, я буду сидіти, поки буде війна. Він уже прямим, прямим текстом. Він не прийшов на один термін. Він вже збрехав. Він вже вас всіх обдурив. Хто казав, що він піде? А я казала. Я ще в двадцять другому році казала, що він е, намітився на другий термін. Я дуже добре пам'ятаю. Неправда, він казав, він не думає про вибори. Та він весь час думає про вибори і він весь час думає про свої рейтинги. Тільки якщо прийде інша людина, яка дійсно а, буде повертати ось ці всі землі. Ось тоді буде надія, що ми щось повернемо. А ви вже знаєте, хто це. Король монет, ви вже і так знаєте, хто це. І попрошу вас написати, Хто знає. А я вам зачитаю щось. Військові вісімдесят сьомої бригади, які воюють на Курському напрямку, прохають всіх допомогти їм зібрати кошти на ремонт евакуаційного авто. Навала дронів, постійні бойові дії, а іноді тільки швидкісне авто рятує життя нашим бійцям. Їм потрібна допомога. Під цим дописом, під цим відео я зроблю коментар, закріплю. І, е, ну, каву. Хто може е, поспонсорувати військовим на каву? Не мені, а військовим. Там буде відео, подивіться, покладіть вподобайку відео, подякуйте військовим, бо то вони просять, не я. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу і чекаю, хто напише. Як ви бачите, короля монет. Хто дивиться мене постійно, вже знає, хто це. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!